От перемен слагаемых сумма не меняется. Так думав я до сьогоднішнього дня. Правильно, нас всіх в школі учили, що від перемен слагаемых сума не міняється. В мене сьогодні просто взрыв мозга. Я прийшов сьогодні з ночі, зайшов в Фейсбук, і тут я одну фігню картинку знайшов. Я вже десять раз пересчитував, воно все те саме. От все те саме. Короче, зараз показую, ось, дивіться. Заходжу я на своєму другому телефоні. Так, набираю сто тридцять, видно, да? сто тридцять, плюс сто умножить на п'ять. Получается шістсот тридцять, бачите, да? шістсот тридцять. Тепер збиваю. Дивіться уважно, збиваю. Тепер набираю сто, сто, бачите, плюс сто тридцять умножить на п'ять. сімсот п'ятдесят. Як? Як таке може бути? А ну, математики, юні математики, об'ясніть мені, пожалуйста, як таке може бути? Я до сих пор не можу врубитися, як воно таке. Напишіть, будь ласка, в коментарі. Мене сьогодні цілий день, я його пересчитую, пересчитую, воно все одно те саме. Так що, пожалуйста, напишіть мені в коментарях, <laughs> бо в мене вже взрыв мозга, як це таке може бути?